Друзі, вітаю! Хто шукав сімейний автомобіль за доступною ціною, ось вам чудова пропозиція. Це Dodge Journey 2020 року випуску. Це справді класний сімейний семимісний автомобіль, що є, до речі, недорогим в обслуговуванні і, що також немало важливо, має красивий зовнішній вигляд. Цей Dodge пригнаний з Америки та мав мінімальне пошкодження позаду. Все тут відмінно відновлено і авто не потребує жодних капіталовкладень. Автомобіль має 110 тисяч кілометрів рідного пробігу, автоматичну коробку передач, бензиновий двигун 2.4 з газовим обладнанням і коштує всього 15 600 доларів. І давайте покажу вам це авто детальніше. Цей Dodge Journey має простий та надійний бензиновий двигун 2.4 Dog World Engine із встановленим газовим обладнанням. Він не має турбіни та складної електроніки, тож з цим мотором у вас не буде проблем. Також він має доступні запчастини та не є дорогим в обслуговуванні. Так, звичайно, що цей двигун не для любителів скорості, але він довговічний та простий в обслуговуванні, що дуже чудово, як для такого сімейного кросовера. Так, наше авто на безключовому доступі має сидіння в дуже хорошому стані. Так, з електрорегулюванням. Тут у нас повний електропакет, як ми бачимо, і є підігрів дзеркал, датчик світла, дощу, красиве мультикермо із голосовим керуванням, також є круїз. Тут бачимо у нас газове обладнання, все, що потрібно. Далі заводиться машинка кнопочкою старт-стоп. Маємо таку ось невеличку мультимедію, багатозонний клімат, обдуви, підігріви. Також такий ось бардачок, там є у нас AUX, USB розйомчики, також підкурювач і такі підстаканники. Тут у нас звичайна чотирьохступенева гідротрансформаторна автоматична коробка, що є недорогою в обслуговуванні, проста та плавно перемикається і у вас з нею не буде проблем. Тут у нас такий підлокотник. Давайте перейдемо назад. Так, ось тут у нас бачимо клімат. Передні сидіння в нас складаються, якщо потрібно. Ось бачимо. Задній ряд у нас складений. Там є докатка, так що розкладати не буду, тому що в багажнику лежить газове обладнання. Зараз вам покажу. Також маємо задні парктроніки та задню камеру.
Так. Ось, як бачите, у нас сидіння складені. Тут є також необхідне до докатки. І лежить вона в нас тут. Так, друзі, нагадую ще раз, ціна 15 600. Я вас запрошую на особистий перегляд та тест-драйв цього Journey. Знаходимося ми в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18 та працюємо кожного дня та без вихідних. Чекаємо на ваші відгуки про це авто, що ви про нього думаєте, чи є у вас Journey, що ви про нього скажете. Нам дуже важливо та цікаво це послухати. А придбати це авто ви можете також в лізинг або кредит. Телефонуйте, звертайтесь.